Щирі посмішки дітей, веселі конкурси та купа позитивних емоцій. Саме така атмосфера панувала сьогодні на базі 56-ї гімназії, де викладачі закладу влаштували для своїх вихованців справжнє свято. Його присвятили Дню захисту дітей та відкриттю пришкільного майданчику відпочинку. З добром у серці. Саме таким було гасло заходу. Участь у ньому взяло близько півсотні вихованців закладу. Усі учні, відповідно до віку, були розподілені на три загони та по черзі долучалися до всіх активностей, які влаштували їхні викладачі.
Я вже дуже рада, що в нас почався цей лагерь. Тут дуже весело. Ми тут робимо руханки, ми стрибаємо, співаємо. І мені за це подобається.
Програма івенту була насиченою – від інтелектуальних конкурсів та ігор до чисельних розваг за участі ростових ляльок, які подарували дітям незабутні емоції. Для дітей такі заходи мають значний позитивний вплив. Відкриття пришкільного майданчику відпочинку надає вихованцям можливість стати більш дружніми та згуртованішими, зазначає викладачка гімназії №56 Світлана Анатоліївна.
Це дуже важливо, тому що в наш нелегкий час це їм змога буде відпочити від тривог, переключитися на щось веселе, на щось цікаве. Тут вони зможуть уже спілкуватися не як учні у школі, у класі, а як друзі шляхом ігор.
Завдяки облаштуванню укриття на базі 56-ї гімназії у вихованців тепер буде можливість відвідувати новостворений пришкільний майданчик. Адже надати всі умови для гармонійного розвитку підростаючого покоління – це основна місія викладачів, стверджує директорка 56-ї гімназії Тетяна Анатоліївна.
Було прийнято рішення відкрити на базі нашого закладу дозвіллєвий майданчик. Потреба в ньому була нагальна. Ми протягом року відчували, як дітям бракує спілкування живого, як дітям бракує виховних заходів, як дітям бракує свят. Тому саме літо принесло нам таку нагоду наших дітей і трошки оздоровити, і дати їм можливість викиду того адреналіну, який у них за рік набрався. Тому ми думаємо, що наша справа буде досить вдалою.
На захід також завітали і представники поліції охорони, які по завершенню всього дійства роздали дітям подарунки у вигляді м'яких іграшок, цукерок, фотокарток та повітряних кульок. Усі вихованці закладу отримали яскраві та незабутні враження, а дарувати їх дітям і є головною метою усіх дорослих. Ярослава Кальченко, Гліб Рибчук, Перший міський.